Вітання, вівторок, 19:30, традиційно у ефірі Лтави, час для спортивних новин. Сьогодні треба встигнути чимало. Розповім про успіхи наших спортсменів у футзалі, армспорті, пауерліфтингу і не лише. А також в студію до мене завітає відмінник тайквондо Юрій Шавиро. Усе це за кілька хвилин. А поки починає випуск із радісної новини. Полтавський футбольний клуб «Ворскла» обіграв авторитетне Дніпропетровське «Дніпро». Учора, в останній день осені 2015, ми з колегами та ультрас, звичайно ж, з'їздили підтримати улюблений клуб на Дніпро-арену і змушували принаймні двічі нервуватися поруч місцевих уболівальників, бо ж підтримували ми наших спортсменів гучно і заряджали якісно. Погодка 30 листопада була не надто лояльна для футболістів та глядачів, але це не завадило Ворсклі, нагадаю, на виїзді перемогти Дніпро з рахунком 2-0. Полтавська Ворскла із рахунком 2-0 на виїзді обіграли срібного призера Ліги Європи. Дніпропетровське Дніпро не може здолати полтавців 4 попередні сезони. Тож і 30 листопада полтавці залишились собі вірними і у п'ятому поспіль вивезли очки з міста на Дніпрі. Хоча від головного матчу 16-го туру фахівці здебільшого очікували нічиєї. Гол у роздягальню на 44-й хвилині після точного прострілу Бартулевича забиває Санжар Турсунов, підкріплює перемогу полтавців Антон Шиндер на 60-й хвилині. Фіналіст минулого розіграшу Ліги Європи Дніпро минулого тижня із тріском програв матч із римським Лаціо та лишився за бортом Єврокубків. Нині ж, програвши біло-зеленій команді, підопічні Маркевича спускаються на четвертий рядок турнірної таблиці. Футболісти ж Василя Сачка повертають собі п'яту сходинку.
Зараз важкий період і у команди, і в мене. Невдалі ігри йдуть підряд. Олімпік, Чорноморець, Лаціо, тепер ось Ворскла. Бувають такі чорні смуги в житті, а нині вона виявилась занадто чорною. Не хочу нічим виправдовувати наші невдачі, тим більше, що нещодавно у всіх нас були і хороші часи. Звичайно, фаворитом був Дніпро, де зібрані класні футболісти, та назвати перемогу випадковою я не можу. Передматчева підготовка принесла свої плоди. Наша команда проявила дисципліну, величезну самовіддачу, бажання не поступатися в боротьбі. Знали, що в другому таймі Дніпро піде вперед. Скористалися цим, забили другий м'яч і при цьому зберегли свої ворота в недоторканості. Я гордий за наших хлопців, які проявили хороші бійцівські якості.
Наступну гру, останню у 2015-му, полтавці зіграють удома на стадіоні імені Бутовського 5 грудня, початок о 14 годині.
Від перемог футбольних переходимо до перемог тайквондоських, якщо так можна сказати. Гість моєї студії сьогодні – президент Федерації з тхеквондо Юрій Шавер.
Добре.
Вітаємо вас у нашій студії. Для початку для себе хочу дізнатися, уточнити, тайквондо чи тхеквондо, як всі пишуть.
Всі пишуть по-різному.
А в оригіналі як має бути?
Вважається, це корейське бойове мистецтво, тому ієрогліфи корейські переводять європейці по одному, там інші країни по-різному. І тайквондо, і тхеквондо, і теквондо навіть.
Переходимо якраз до тхеквондо, якби це чудно не звучало, тайквондо, точніше буду говорити так. Знаю, що ось нещодавно зовсім у Полтаві відбувся чемпіонат грандіозний, на який з'їхалося, не настільки багато спортсменів, але все одно класно, що такі змагання відбуваються, тому що, знаєте, з нашими фінансовими проблемами в Україні загалом, гарно, що про дітей, про спорт не забувають. Ви активіст, ви організовуєте ці змагання. Що це за змагання були? Давайте коротко розповідайте.
Несколько дней назад в Полтаве прошел одно из масштабных мероприятий в этом году по тэквондо. Это впервые проходил турнир. Название имеет символическое «Народжені для перемог». Рожденные побеждать. Турнир проходит впервые, и очень приятно, что к нам на соревнования приехали спортсмены из Харькова, Сум, более, ну, примерно 300 спортсменов было. Основная цель мероприятия была, чтобы дать возможность именно полтавским детям подраться, выступить, завоевать медали, не покидая, скажем, родной зал и город Полтава. Потому что в наше время очень сложно многим родителям найти финансовую возможность принять участие в подобных турнирах за пределами города. И очень приятно, что наши спортсмены показали себя достойно. По итогам соревнований мы обошли многие сильные команды именно Харькова и завоевали первое командное место.
Яка у нас когорта? Багато спортсменів?
На сегодняшний день в Полтаве и области более 20 тренеров. Основную деятельность это ведет в городе Полтаве Полтавская федерация тэквондо, где 6 тренеров занимается, ну, более 500 спортсменов под руководством.
Нічого собі. Моє спостереження, що діти останнім часом все більше обирають собі для навчань, тренувань позашкільних якраз бойові види мистецтва, зокрема і тайквондо. Розкажіть, чим хороший ваш вид спорту? Чому мають от батьки для своїх дітей обирати тайквондо?
Вот многие слышу, что на сегодняшний день тэквондо очень популярно, и это очень приятно, что работа тренеров дает свои плоды. Чем именно замечательно для детей, для младшего возраста, потому что Развивается, ну, скажем, в маленьком возрасте, это развивается и гибкость, и пластичность, и координация. Именно что важно в дальнейшем для именно соревновательных моментов, или даже если ребенок не выбирает именно спортивное направление тэквондо, он может дальше заниматься, развиваться просто физически, укреплять свою физическую форму, там, навыки какие-то самообороны, плюс растяжка. Это, как показывает практика, не только среди детей популярно, очень много там девочек, женщин, там даже есть спортсмены, которым там по 30, по 40 лет, они приходят, даже только начинают заниматься.
Звичайно, корисна штука.
У них, естественно, своя цель, они хотят там навыки самообороны, укрепить физическое какое-то состояние. Поэтому на сегодняшний день очень популярно, и люди хотят, и люди приходят и занимаются тхэквондо.
У вас є маленькі дітки, вони теж займаються, і ви їх розвиваєте в цьому напрямку?
У меня, да, два сына, они занимаются тхэквондо. К сожалению, на турнире «Народжені для перемог» старший Владислав принимал участие, но до медали так и не добрался. Он проиграл в первом поединке будущему чемпиону этого турнира.
Крім того, що ви президент, ви ще й тренер, навчаєте. Давно викладаєте? Які ваші спостереження? Діти з задоволенням займаються, чи, можливо, батьки їх змушують, потім вони, правда, входять в смак, так би мовити?
На тренерской должности я с 98 года. То есть уже, да, ну, довольно-таки давно.
Давненько таке.
Ну, наблюдая за тенденцией, конечно, сейчас, если сравнивать те нагрузки, которые мы раньше давали детям, и как сейчас происходит, то немножко мы, можно сказать, перешли в щадящий режим.
Ну от.
Потому что, ну, понимаем, что не всегда у детей есть возможность даже нормально питаться. Мы не говорим уже о том, что делать им двухразовые тренировки в зале и давать ту нагрузку, которую давали раньше. Но, тем не менее, это не влияет на результаты. Полтавская сборная на сегодняшний день это является одним из лидеров. Мы постоянно входим там в пятерку лучших команд на территории Украины.
А отже, наступний рік, рік олімпійський, теквондо, олімпійський вид спорту. Наша збірна буде представлена в збірна Полтавщини в збірній Україні. Поїдемо на Олімпійські ігри, як ви бачите?
Есть определенные спортсмены, которые завоевывают свой рейтинг, завоевывают медали на европейских, мировых масштабах соревнований и на турнирах определенного ранга для того, чтобы получить лицензию для участия в Олимпийских играх.
А для цього потрібні кошти. Чималі?
Ну, прежде всего, да. То есть в Федерации Украины есть свой определенный рейтинг, согласно которого спортсмены, выезжая на международные соревнования, зарабатывают себе определенные баллы. У нас есть один из претендентов, это чемпион Украины среди взрослых и серебряный призер чемпионата Европы, это Роман Маслак.
Но, к сожалению, на эти Олимпийские игры, ну, ему не удалось попасть даже в отбор, потому что не хватает именно международных поездок, международного рейтинга. Потому что большинство поездок лежит на плечах родителей, на плечах тренеров.
Фінансування таке потрібно.
Да,
Так що, шановні спонсори, хто зараз дивиться, можливо, нашу програму, якщо чуєте і маєте змогу, бажання, допомагайте нашим спортсменам. Адже Полтавщина, на жаль, поки що не має свого власного олімпійського чемпіона. Маємо лише Володимира Кісельова, який не народився на Полтавщині. От хотілося б, щоб саме наші спортсмени все-таки перемогли. Тож, будь ласка, маєте бажання, звертайтеся до спортивних федерацій, зокрема тайквондо, допомагайте нашим спортсменам. Продовжимо розмову. Юрій, кажіть мені, будь ласка, ще таку штуку для самозахисту. Кажете, дуже корисний вид спорту. Дівчата хочуть бути незалежними, якщо, не дай Бог, хтось на вулиці до них пристає, і вони не хочуть цієї уваги. Яким чином можна захиститися? Тайквондо в цьому може допомогти? От залучайте до себе нових якихось учасників, спортсменів.
ну, скажем, я как тренер-профессионал понимаю, что плохого вида спорта или плохого единоборства не бывает. Есть своя польза, когда ребенок занимается. Независимо, это тхэквондо или другое направление боевых искусств, или это даже какой-то игровой вид спорта. То есть основная цель – это развитие, это оздоровление ребенка или там взрослого. Что касается самообороны, то прежде всего, мне кажется, нужно быть психологически готовым там, дать отпор или дать какие-то там, повлиять на своего обидчика. То есть все зависит от самонастроя, скажем, такого. Ну, а рекомендация – это, конечно, избегать таких ситуаций по мере возможности. Но если так уж случилось, то первое – это быть спокойным и вплоть до того, что использовать любые подручные средства, любые там, даже не стесняться закричать или там позвать о помощи. Я думаю, ну, если даже никто не поможет, то на обидчика это как-то повлияет.
Морально.
Да, ну, морально.
Добре, Юрій, я вам дякую за розмову. Видихайте. Юрій Шавиро, президент і тренер, президент Федерації з тайквондо і тренер-функціонер, правильно говорю?
Наверное.
Вам бажаю успіхів, щоб ваші діти перемагали. Наші спортсмени з тайквондо не лише показували класні результати, а ще й захищали честь нашої області, нашої країни на всеукраїнських, всеміжнародних і олімпійських обов'язково змаганнях. Вам успіхів, терпіння як тренеру і здоров'я. Будьте здорові!
Дякую.
Дякую веселому і професійному Юрію Шавиру за поради. Переходжу до успішної молоді. В нашій у збірній 18 полтавських веслувальників увійдуть до складу збірної України наступного року. 2016-й – олімпійський рік, а веслування на Полтавщині – один із пріоритетних видів спорту. Тож серед збірників, зокрема, Павло Алтухов, Денис Камерилов, Дмитро Янчук, Владислав Дігтяр, Марія Кічасова. Із невідомих причин відсутній у цих списках полтавець і наш товариш Едуард Шеметило. Він срібний призер останнього чемпіонату світу з веслування та чемпіон планети з драгонботу.
До збірної ж країни з футзалу увійдуть троє полтавок: Валерія Єрмоленко, Євгенія Шаповал та Юлія Дударчук. Спортсменки полтавської команди ПЗМС Полтавського заводу медичного скла зіграють два товариські матчі проти збірної команди Італії. 19 рекордів України від полтавських пауерліфтингістів. Після чемпіонату світу в Люксембурзі, де полтавці здобули дві бронзові нагороди, Федерація пауерліфтингу України оновила список національних рекордів. У різних вправах та вагових категоріях 19 рекордів належать саме жителям Полтавської області. Серед них Лернік Матасян, Михайло Буланий, Іван Кантов, В'ячеслав Шавлай, Тамара Стенкова, Катерина Клименко, Вікторія Абдуліна. Деякі рекорди і свіжі, і встановлені кілька років тому, і досі не побиті. На сьогодні все. Дякую, що дивилися. Більше часу проводьте на свіжому повітрі, робіть ранкову зарядку, будьте морально готові до стресу, як говорив мій сьогоднішній гість, і вірте у нашу спільну перемогу. Україна понад усе. До наступного вівторка.